День на 76 гривень. Сьогодні я живу день на 76 гривень. Сніданок, обід і вечеря. Свою закупку я вже зробила, і сьогодні я обрала магазин Сільпо. Ніколи не робила закупку чисто в Сільпо. Інколи купувала там деякі продукти, але просто всю закупку на весь день в Сільпо я ніколи не робила, бо це дорого. Всі знаємо, що Сільпо не самий дешевий магазин, але я змогла зробити свою закупку на 76 гривень, щоб прохарчуватися повноцінно весь день. Тому поки я розбираю свої покупки, запрошую вас подивитися, як це все відбувалося саме в магазині. І забула сказати, сьогодні 4 жовтня 2025 року. Це місто Чернівці. І якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, не забудьте поставити лайк і написати якийсь коментар, щоб в наступному мої відео для вас виходили найперші.
Ну що, ходімо, пані і панове, вітаю вас в Сільпо. І в першу чергу хочу показати вам ціни, які є на зараз. Ну, по-перше, щоб ви могли порівняти зі своїми цінами в своїх містах, а по-друге, щоб хтось не думав, що закупка відбувалася 5 років тому. Звісно, нічого не дешевше з кожним днем, особливо я в шоці від ціни на яблука. А яка у вас ціна на яблука? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Капуста по 10 гривень, теж якось не по гривні 20, як було раніше. А від буряка я взагалі в шоці, 24 гривні за кілограм. Тут ось показую вам ціни на моркву, цибулю, картоплю і овочі, які ми купуємо кожного дня. Далі я відправилася шукати найдешевшу кашу, макарони або щось таке, щоб можна було приготувати, тому що тут немає вагового товару. І, до речі, дуже дорогі ось ці всякі локшини швидкого приготування. На солодощі теж ціни зашкалюють. Маленька печенька 11 гривень. Дуже не розгуляєшся, я вам хочу сказати. Якщо чесно, йшла в Сільпо взагалі без плану, бо я не розуміла, що можна купити в Сільпо за такі невеликі гроші. Розраховувала максимум на 100 гривень. Походила, позаглядала і прийшла до овочів. Як бачите, пакетики взяла з собою, бо всі ми знаємо, в Сільпо ціни на пакетики зашкварні, та й пакетики не дуже. Тут я обираю картоплю, цибулю, моркву і далі йду до перцю солодкого, наш український досить по доступній ціні. А ось тут я знайшла гігантські кабачки і дуже тому зраділа. Тепер все це треба пробити на вагах. І добре, що я взяла з собою пакетики. Представляєте, скільки б мені коштували б тільки пакетики? Напевно, цілу сотню. А тут мені пощастило навіть знайти по акції дві булочки майже за 8 гривень. Тепер відправляємося на касу самообслуговування, щоб продавці не були в шоці. Нарешті прийшов той час, коли я сама можу пробити товар. І заодно покажу вам ціни, які вийшли, тому що в мене в Сільпо чек електронний. Якщо комусь дуже швидке відео, ви можете ставити його на паузу і дивитися всі цінники. І я нічого від вас не приховую, адже відео саме для вас.
А я запрошую вас оглянути мою закупку. Що ж я тут накупила? Продуктів хоч і небагато, але асортимент вийшов різноманітний. І ось такі рогалики мені вдалося купити. Цінники всі будуть на екрані, бо я їх вже не пам'ятаю, але ось таких два рогалика мені вдалося придбати по акції. Рогалики з висівками, ну, щось потрібно замість хліба. Пакетик кавуськи до сніданку, стік томатної пасти. Ось така одна велика картошина, 225 грамів. Цибулинка, теж немаленька. Ось таким розміром морквинка, одна перчина і ось такий гігантський кабачок. Ще взяла пачку вермишелі, саме дешеву, яку знайшла. Сподіваюсь, вона буде смачною. І ось таку овсяночку на сніданок. Взагалі, якщо чесно, я не люблю овсянку, але вирішила спробувати. Тут вона якась з ягодами і з якимись навіть горішками. Тож починаємо цей прекрасний день, звісно, зі сніданку. І я починаю його готувати.
І як ви зрозуміли, на сніданок я готуватиму собі ось цю кашу. Написано в інструкції висипати пакетик і залити гарячою водою. Ось така в неї тут консистенція, чи як правильно сказати, каша і якісь ягідки навіть є. Заливаю все це кип'ятком, відставляю в сторону і також відразу роблю собі кавуську. Так що в мене справжній ранок з кавуською. Все це заливаю, розколочую і готово.
Ось такий лінивий сніданок у мене виходить. Каша ще трішки має настоятися, написано 3-5 хвилин, пройшло тільки 2 хвилинки. Не знаю, <clears throat> мені дуже цікаво скуштувати вівсянку, тому що раніше, скільки разів я її не пробувала, мені вона ніколи не подобалася. Сподіваюсь, сподобається зараз. Каву таку я люблю і раніше її дуже часто пила. Нагадую вам, що не забудьте підписатися на мій канал, тому що наступне відео ви взагалі будете в шоці. Я проживу день ще на меншу суму, але буде більше страв і набагато ситніших. Сьогодні ж відео таке: сніданок лінивий, а обід з вечерею ми готуватимемо. А також не забувайте писати свої коментарі, щоб я розуміла, наскільки цікаві вам подібні відео. Бо коли немає зворотнього зв'язку, тобто відгуків від вас, я не розумію, наскільки потрібні чи не потрібні такі відео. Ви зазвичай починаєте писати тоді, коли я пропадаю з каналу, і я отримую повідомлення: Оля, куди ти зникла? Чому немає більше таких відео? Я хочу ще таких відео. Так тому не втрачайте час і не робіть так, щоб я кудись пропадала. А пишіть тут і зараз в коментарях під відео, наскільки вам цікаво. І це для мене буде працювати чудовою мотивацією, бо я розумітиму, для кого і для чого я знімаю такі відео. Ну і поки я тут трішки з вами потренділа, сподіваюся, що каша вже підходить до готовності, так сказати, да? І можна її куштувати. Слухайте, ягодки ці засохші так розбухли, і достатньо такі вони стали не зовсім дрібненькі, бачите? Але каша якось не дуже вона збільшилася в об'ємі, і мені здається, або вона ще мало постояла, або вона така і є. Хто куштував такі каші, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи так воно має бути. Знаєте, що цікаво? Тут немає молока, а каша пахне, начебто вона на молоці.
Ще трішки має постояти. Досить такий цікавий смак, і вона солодка. Сюди не потрібно цукру. В міру солодка, не дуже. Ну, як варіант для сніданку може бути. Може, один раз. <laughs> Ну, для тих, хто любить вівсянку, може бути кожного дня. Але все одно мені здається, що тут якось малувато. Добре, що в мене буде гарний обід і гарна вечеря. І ось такий виходить у мене сніданок, хай мені смакує. Якщо ви там їсте, хай смакує вам також. Сподіваюся, у вас сніданок набагато смачніший, ніж мій. Я буду снідати, і ми з вами зустрінемося за приготуванням обіду.
І приготування обіду, звісно, в мене починається з чистки овочів. Для обіду я взяла картоплину, морквину, але буду використовувати її не всю, і цибулину, також використовуватиму не всю. Спочатку буду нарізати картоплю, так як її поставлю варитися першою. І дуже б я хотіла б нарізати її повністю на відео, але це займає багато часу, тому вже ставлю водичку, солю її, і поки вода гріється, щоб закинути туди картоплю, я нарізаю половину цибулини, а другу половину залишаю до вечері. Також роблю з морквою. Половину морквини я натираю на терці, а половину залишаю на вечерю. Тут же закипіла водичка, закидую туди картоплю і варю її до повної готовності. Тим часом роблю засмажку з цибулі та моркви. І так, я зробила пару пшиків соняшникової олії. Далі засмажку закидаю в суп, точніше до готової картоплі, проварюю 5 хвилин, а тоді товчу. І тут ви запитаєте, навіщо? Та просто я так люблю. А далі в хід іде вермішель, для того, щоб мій суп був ситніший. Ще буквально 5 хвилин і мій обід буде готовий. Суп вийшов просто шикарний. Я обідом, думаю, буду задоволена. А ще я дістала з морозилки зелень і додам сюди ложечку. Який аромат! Ну і, звісно ж, булочки. Візьму одну до обіду, а одну залишу до вечері.
Ну що, шановне панство, мій обід готовий. Я вважаю, він просто неймовірно шикарний. Особливо після вчорашнього дня, бо саме вчора я знімала вам день з Аврори. І для мене то був <laughs> самий трешовий день, напевно, за купу всіх моїх зйомок, бо я не люблю оці всякі там мівіни і все проче. Отакий у мене шикарнючий супчик. Слухайте, лапша не розварилася. Може, тому що я її варила буквально там, ну, хвилинки 4-5 і все. І відразу насипала собі цей супчик. Я дуже люблю оце, коли суп овочний, отак от потовкти все там, всі ці овочі, картоплю. Тобто, бачите, воно в мене тут не то, що прям таке суп-пюре получилось, але просто тут є і шматочки картоплі. Не знаю, ви як любите, бо я знаю, що є люди, які люблять більш таку великими шматками картоплю в супі, в борщі, а є навпаки міленько, а є люблять отак, як я. Я люблю отаку потовкти, якщо це овочний супчик. Ну і, звісно, ви бачили, я додала зелень. Так, я додала, а чому б і ні? Надо було літом робити заготовки, щоб восени у вас була можливість ось так бахнути ложечку зелені в такий смачненький суп. Слухайте, ну і, звісно, хліб. Да? Ще одна булочка в мене залишилася на вечерю.
Це з висівки ці булочки. Не знаю, чи сфокусується, ось так виглядають. Пахнуть досить непогано, досить... Так, щось таке, Аня, здалося, я думала, там щось цей. Щось запеклося, <laughs> мені здалося. Щось запеклося, мені здалося. Слухайте, я вже віршиками балакаю. Дуже хочу їсти, бо в мене вже третя година дня, поки я там виповнила свої там справи, доки я оце приготувала. Тим паче, коли ти готуєш, а ще й знімаєш, це набагато довше, чим ти просто готуєш. Тому я вже зараз буду приступати до свого обіду. Ой, слюнів повний рот, слухайте, він у мене неймовірно смачний, ну для мене це дуже смачний обід. Вечеря в мене буде не менш смачна, а може навіть і смачніша для когось буде. Тому, якщо ви ще не підписались, обов'язково підпишіться, щоб не потеряти мій шикарнючий канал. Отакий от вау-корисний. Да, я вважаю, що в мене вау-корисний канал. Тому мені смачного, якщо ви там їсте, вам також смачного, а ми з вами зустрінемось вже за приготуванням вечері. І нагадую вам, що цей день я живу на 76 гривень. Сніданок, обід і вечеря. З закупки в Сільпо.
До вечері, як ви пам'ятаєте, у мене залишилося пів цибулини, пів морквини. Зараз помию свій мега великий кабачок, а також одна сладка перчина. Все це нарізаю, і тут особливо не важливо, як ви будете нарізати – кубиком, чи соломкою, чи трикутничками. Я нарізаю так, як зручно мені. І як бачите, відразу нарізаю абсолютно всі овочі. І виходить всього достатньо багатенько. Далі відразу абсолютно всі овочі викладаю на сковорідку. Олію не додавала, але й сковорідку після обіду не мила, тому на ній трішки є якихось залишків. Протушую злегка овочі і додаю томатну пасту. Також додаю трішки води, солю, перемішую і зараз це накриваю кришкою і буду тушити 15 хвилин. Тобто з цих інгредієнтів я приготувала звичайне овочне рагу. Як на мене, так це ідеальний варіант вечері.
Я вважаю, що вечеря вийшла просто неймовірна. Овочне рагу, ось така ціла тарілка. Більш чим достатньо. Але я хочу вам нагадати, що в мене залишилася ще ціла пачка вермішелі. І, до речі, дуже смачної вермішелі. Мені сподобалося, тому що навіть за дорожчі гроші, коли я купувала вермішель, вона була не завжди така ідеальна, як ця. Тому я її обов'язково буду використовувати вдома, доки всю не з'їм. І, можливо, далі буду таку купувати. Це не реклама, а дійсно просто за таку ціну вона реально дуже класна і смачна. На вечерю я не стала варити ще і лапшу, тому що ось тільки в мене рагу. Плюс, якщо я зварю лапшу, я просто її не з'їм. Для мене то буде багато. Я так забагато не їм. Але для тих, кому мало що я ось тут наготувала, може відварити собі і ще й лапшу. І тут, знаєте, тут явно ще Не на одну тарілочку. Тут досить нагодувати вечерею сім'ю. Ну, якщо у вас родина, звісно, не з 15 чоловік, а з двох або з трьох, то вистачить. Я буду вечеряти ось таким рагу і булочка друга, яка була в пачечці, я її нарізала. І мені цього буде просто більше, ніж достатньо. Просто шикарнюча, легка, смачна вечеря. Я вже скуштувала, мені сподобалось, дуже вийшло смачно. Ну, а що тут може вийти несмачного, коли тут одні овочі і томатик? Я переживала, до речі, що томат той буде несмачний, бо він був самий дешевий в Сільпо. Але він виявився досить смачний. Вважаю, що цей день вийшов просто шикарнючий. Сніданок я б трошки змінила. Більше вівсянку на сніданок брати не буду. Краще я взяла б яйце і, не знаю, і ще що-небудь. Одне яйце і ще що-небудь, і ще одну булочку. Напевно, це мені було б смачніше. Як вам, я не знаю. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео, чи адекватно витрачені мною сьогодні кошти 76 гривень на сніданок, обід, вечерю. І у нас ще залишається пачка вермішелі. Я вважаю, вийшло просто шикарно. Тому я приступатиму до своєї вечері. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною. Не забувайте ставити лайки, писати ваші коментарі, бо я не втомлюватимусь вам це повторяти, адже хочу мати для себе мотивацію знімати надалі вам відео. А якщо немає зворотнього зв'язку, то й мотивація моя зникає, і я тоді з Ютубу зникаю. Тому дякую всім за перегляди, люблю, цілую, бувайте до наступних відео.